Мій найбільший прокол, що я не готував ці хачапурі раніше. Привіт, мої дорогенькі! У цьому відео ділюся простим рецептом лінивого хачапурі. Забудьте про духовку та дріжджі. 15 хвилин і готово. Спочатку робимо просте тісто. Для цього треба змішати яйце, пів чайної солі і 250 мл кефіру. Додаю пів чайної ложки соди, 350 г борошна і замішую тісто. Борошна потрібно 350-400 г. Це залежить від того, який загустий кефір. Тісто треба вимісити, щоб воно було м'якеньким і не прилипало до рук. Формуємо такий колобок і кладемо відпочити на 10 хвилин. Для начинки найкраще підходить сулугуні. Натираємо на крупну тертку. До сиру додаємо один жовток і добре розмішуємо. Тепер будемо робити наші хачапурі. Така кількість тіста розрахована на 4 порції. Розділяємо на рівні частини і ось так формуємо кульки. Спершу тісто розрівнюємо руками, а тоді розкачуємо. Має вийти корж приблизно такої товщини, це десь 5 мм. Сир також умовно поділив на 4 порції. Кладемо посередині і ось так збираємо тісто у мішечок. Добре зліплюємо, перевертаємо, розминаємо руками і злегка ще розкачуємо. Сковорідку розігріваємо і кладемо хачапурі. Смажити потрібно на середньому вогні у сухій сковорідці. Для того, щоб сир рівномірно плавився, накриваємо. Смажимо 3-4 хвилини з одного боку до гарної золотистої рум'яни. І той самий фінальний штрих – вершкове масло. Тільки подивіться, як тягнеться сир. Це неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі на підтримку каналу і підписуйтеся. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.